Всеволод Нестайко. Продовження оповідання «Фігура». Одного разу Ігор Дмитруха приніс у школу пістолет. Хлопці аж застогнали, як його побачили, очей не могли відвести. То був пневматичний духовий пістолет, що стріляв гумовими кульками. Ігорові привіз того пістолета його старший брат-спортсмен. На великій перерві гордий Ігор Дмитруха, вимахуючи своїм пістолетом, помчав на двір. Хлопці з класу всі до єдиного, заздрісно сопучи, мовчки побігли за ним у сусідній двір за сараї. Фігура намалював на стіні сараю крейдою мішень, і Дмитруха почав стріляти. Треба віддати йому належне. Поціляв він добре. І щоразу, як він поціляв, Фігура зі щирим захопленням вигукував «О, молодець! О, ух ти! О!» Раптом за стіни сараю з'явилося маленьке смугасте кошеня, глянуло на хлопців, ворухнуло хвостиком і стиха нявкнуло. У Ігоря Дмитрухи враз загорілися очі. «Увага! Починається полювання на бенгальського тигра!» І, виставивши вперед руку з пістолетом, став підкрадатися до кошеняти. «Не треба», – прохально сказав Фігура. «Мовчати!» – огризнувся Ігор. «Не заважати мисливцю!» І, прицілившись, вистрілив по кошеняті. Кошеня стріпнуло лапкою, по якій він цілив, і жалібно нявкнуло. Але чогось не тікало. Воно було, мабуть, ще дурне й не розуміло небезпеки. Фігура в два кроки підскочив до кошеняти і схопив на руки. «Що?» – скрикнув Дмитруха. «Ану віддай тигра!» «Не віддам», – дивлячись з-під лоба, тихо мовив Фігура. «Йому ж боляче». Його довгі руки, що стирчали з коротких для нього рукавів курточки, ніжно притискали до грудей кошеня. «Отдай зараз же бенгальського тигра, карикатура заїкувата!» – люто просичав Дмитруха і схопив кошеня за хвіст. І тут сталося несподіване. Фігура взяв Дмитруху двома пальцями за носа і прищемив так, що той скрикнув і відпустив кошеня.
Тоді Фігура обережно поставив кошеня на землю, спокійно одним рухом одібрав у Дмитрухи пістолет і закинув на дах сараю. Потім згріб Дмитруху і підняв на руки. Дмитруха безпорадно засмикався й задригав ногами. Фігура одніс його до калюжі під ринвою, поклав до лілиць на землю, притис коліном, узяв однією рукою за чуба і почав носом умочати в калюжу, примовляючи: «Пункт останній правил поведінки учнів глаголить: бережи природу. А ти що робиш? А? Ану кажи, будеш мучити тварин? Будеш?» Хлопці стояли мовчки. Дмитруха хотів щось крикнути, але тільки пустив у калюжу бульки. Нарешті не витримав і попросився. «Пусти, ну пусти, не буду, не буду більше». І Фігура одразу пустив. Здаля долинув дзвінок на урок. Хлопці так само мовчки, не кажучи ні слова, побігли до школи, а капітан футбольної команди, верховода Ігор Дмитруха, сидів навпочіпки під ринвою біля калюжі і гірко-гірко плакав.